Це унікальне відео Меркурія було відзнято ще тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять першого року. Воно унікальне тому, що було знято вдень. Це реально важко зробити. Збільшення на цьому відео чотирисоткратне. Але викладаю я його сьогодні, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, просто тому, що боюся, що можу не встигнути цього зробити. А відео дійсно унікальне. Просто щоб ви зрозуміли, я знаходжусь в місті Київ, Україна. Тож, тридцять перше жовтня, чверть на десяту ранку. От. Меркурій продовжує знаходитись в полі зору. Ще раз ми його запустимо на відеозйомку. Правда, вже трохи вітерець піднявся. Як ми бачимо, вон що робиться в кадрі. Того бідного Меркурія ганяє по всьому кадру. Але вже таке діло. От. Телескоп вже так. Вже. Ну, тобто сонце світить вже на достатній висоті. Телескоп дивиться вже теж достатньо високо. Ну, подивимось, може щось вийде з цим Меркурієм зробити. Поназнімав купу кадрів. Ну і висилка. Все більш така вже денна.
Дуб вітелем виставлений. Скоро буде забирати. Залишусь я тут один до наступного ранку. Зараз буду потихеньку складатися і йти спадки.